Російський добровольчий корпус, бійці якого стверджують, що воюють на боці України, і Легіон «Свобода Росії» заявили про звільнення населеного пункту Козинка у Бєлгородській області. Вони зазначили, що зайшли в російський Грайворон і закликали жителів прикордонних російських регіонів залишатись вдома і не чинити опір. Згодом на цю інформацію відреагував губернатор Бєлгородської області В'ячеслав Гладков. Він заявив, що на територію Грайворонського району зайшла диверсійно-розвідувальна група. За його словами, Збройні сили Р Ф разом з прикордонною службою, Росгвардією та Ф С Б вживають необхідних заходів щодо ліквідації противника. Також у місцевих Telegram-каналах з'явились відео з гелікоптером.
Что это?
Зазначимо, вранці двадцять другого травня Telegram-канали повідомили про новий рейд російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії» на території Росії.